Ну і до інших тем. Яхта, вода, вітер, парус, атмосфера відпочинку та перегонів. Так минув сьогоднішній день для ветеранів та ветеранок війни та їхніх родин. Учасники брали участь у вітрильній регаті. Організатори, а це Київ Мілітарі Хаб спільно з крейсеровським яхт-клубом, наголошують, що такі заходи проводять на регулярній основі для розвантаження морального стану військових.
В цьому році це другі такі масштабні перегони за участі захисників і захисниць. А минулого року ми також проводили такі заходи, їх було два. Один з них це був рекорд України за кількістю захисників на бортах яхт і за кількістю в участі в регаті. Цього року ми плануємо ще декілька заходів, і окрім таких масштабних, ми проводимо тренування для захисників і захисниць безкоштовні, виходи на воду на яхтах наших співклубників.
Київ Мілітарі Хаб та яхт-клуб почали співпрацювати ще задовго до повномасштабного вторгнення. Основною метою було створення простору для захисників та захисниць, де вони могли би отримати фізкультурно-спортивну, психологічну реабілітацію.
В місті Києві вже 74 тисячі учасників бойових дій, лише офіційно зареєстрованих в реєстрі Міністерства ветеранів. Ми розуміємо, що їх буде набагато-набагато більше. І дуже приємно, що зараз я побачила, мені сказали, є жінки, учасниці бойових дій. Це така просто синергія. Ми звикли, учасник бойових дій – це в першу чергу чоловік. А тут я бачу чоловіки і жінки, і я за це дуже дякую організації.
Сьогодні у заході зареєструвалися 25 учасників ветеранів війни, а також їх родини. Учасники, що навіть ніколи не керували яхтою, сіли за штурвал під пильним наглядом капітанів. Розповідають, такі події і змагання дуже потрібні. Вони допомагають відволіктися і більше часу приділити відпочинку з родиною.
Перше, все, війна залишає за собою все, і іноді навіть буває накриває, то такі заходи вони взагалі трохи попускають і легше стає. Бо всередині ще досі відчувається війна.
Ця постійна напруга, вона дуже добре лікується спілкуванням з природою, активним відпочинком, ситуації, коли ти можеш щось зробити, і ти бачиш результати своїх зусиль. І ну, крім спілкування з природою, види Києва, друзі, які навколо, вони дуже допомагають внутрішнє звільнитись від того минулого, через яке ми всі пройшли.